Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас на огляді буде дуже потужна зарядка для автомобільних акумуляторів від торгівельної марки MAXION. Ця модель називається ем ікс сі ті плюс двадцять п'ять і вона має максимальний зарядний струм цілих двадцять п'ять ампер. Це не просто зарядка, це зарядка Monster. За її допомогою можна заряджати акумулятори ємністю приблизно до двохсот п'ятдесяти ампер годин. Тобто це акумуляторні батареї здоровенних автомобільних фур. Якщо говорити про звичайні акумулятори, то, звісно, там знадобиться струм трішки менше, але з таким запасом струму, якщо сильно розрядився акумулятор, ми його можемо також дуже швидко зарядити до рівня заряду там п'ятдесят-сімдесят відсотків. Це може бути важливо в тих випадках, коли акумулятор використовується як джерело струму в побуті, і у вас там постійно вибуває електроенергія, вам постійно швидко потрібно підзаряджати акумулятор. Також цей зарядний пристрій може заряджати акумуляторні батареї не тільки на дванадцять, а й на двадцять чотири вольт. Для цього тут є спеціальний перемикач. Додатково в якості індикації заряду тут використовуються два прилади – це вольтметр і амперметр. В принципі, тут видно напругу і струм, якими заряджається акумулятор. Для звичайного користувача в цьому взагалі майже немає ніякого сенсу, а ось для акумуляторщиків і також людей, які просто фанатіють від процесу заряду акумулятора, це знахідка. Можна бачити реально, який зараз струм і яка зараз напруга, адже це дуже важливо при зарядці акумулятора. Також тут є в нас перемикач або регулятор, за допомогою якого ми можемо обрати струм заряджання для нашої батареї. Тобто цей зарядний пристрій ми не завжди будемо використовувати для якихось велетенських акумуляторів, а можемо використовувати для звичайного акумулятора, звичайного автомобіля. Існує, так би мовити, народна формула, згідно якої струм заряду акумулятора має дорівнювати десяти відсоткам його ємності. Тобто, якщо в нас акумулятор на шістдесят ампер годин, то ми виставляємо струм шість ампер. Якщо у нас акумулятор сто ампер годин, виставляємо струм десять ампер. Але можна трішки збільшувати ці параметри, думаю, нічого страшного з цього не вийде. В деяких випадках так акумулятор навіть швидше буде заряджатись. Що стосується конструкції зарядника, то, звісно, це найстандартніший і найнадійніший трансформаторний зарядний пристрій. Всередині нього знаходиться величезний важкий трансформатор, який забезпечує нам струм в двадцять п'ять ампер. Відповідно, сам зарядний пристрій також дуже важкий, і для його транспортування тут передбачено зручну гумову ручку.
Говорити про клас пиловологозахисту тут немає жодного сенсу, адже трансформаторні зарядні пристрої сильно гріються, тому на ньому буде багато вентиляційних отворів, і відповідно через ці отвори буде потрапляти всередину як повітря, так і волога, так і пил, так і бруд. Тому краще використовувати такий зарядний пристрій в якихось чистих місцях, на відміну, наприклад, від імпульсних зарядних пристроїв, які мають високий ступінь пиловологозахисту, і їх можна використовувати, ну, майже під дощем. Для додаткового охолодження конструкції передбачено вентилятор, і біля нього є вимикач, тобто його можна або потрібно вмикати і вимикати вручну. Що завадило виробникові поставити якийсь термостат, який буде автоматично вмикати вентилятор, до кінця не зрозуміло. Але, в принципі, можливо і на краще, що можна самому керувати всіми процесами. Також тут є ось такий приклеєний запобіжник, він встановлюється ось тут. Це запасний запобіжник, і його потрібно берегти як зіницю ока, тому що просто в супермаркеті його не купиш, а перегорає запобіжник завжди в найнедоречніший момент. Тому я порадив би придбати одразу декілька запобіжників і тримати їх десь поряд з зарядним пристроєм. Так як цей зарядний пристрій досить потужний, він має такі потужні міцні затискачі. І я сподівався, що місце з'єднання дроту з затискачем з урахуванням великої потужності, великого струму, також буде оформлено належним чином. Але, як ми бачимо, слідів там пайки або зварювання тут немає. Дріт просто зачищений і обтиснений. Ніякої гільзовки ми також не бачимо. Як на мене, для якихось непотужних зарядних пристроїв це ще допустимо. Якщо ми маємо справу вже з струмом в двадцять п'ять ампер, то як мінімум хотілося б бачити гільзований багатожильний дріт. А так можна було б ще щось припаяти, приварити тощо. Тому, в принципі, якщо ви плануєте придбати ось такий зарядний пристрій, використовувати його саме по максимуму для великих потужних акумуляторів, я радив би трішки переробити ось це з'єднання. Але ось таку проблему насправді ми зустрічаємо майже в усіх зарядних пристроях, і, в принципі, можливо, це навіть не критично, але знову ж таки, для великого струму хотілося б бачити більш якісніше з'єднання. Окрім низького класу пиловологозахисту, ще одним головним мінусом всіх трансформаторних зарядних пристроїв є відсутність так званого інтелектуального керування. Тобто, якщо взяти, наприклад, якийсь імпульсний зарядний пристрій, там зазвичай є вбудований мікропроцесор, який сам визначає рівень заряду, рівень розряду акумулятора, може підібрати необхідну програму для заряджання і також самостійно вирішує, коли припинити процес зарядки. В даному випадку всі ці процеси потрібно буде контролювати самостійно і трішки в цих процесах орієнтуватись. Але, в принципі, нічого страшного і складного в цьому немає. Для того, щоб зарядити акумулятор за допомогою такого зарядного пристрою, в першу чергу потрібно переконатись, що він вимкнений. Для цього дивимося на ось цей перемикач, він має знаходитись в положенні вимкнуто. Далі під'єднуємо зарядний пристрій до мережі двісті двадцять вольт і також переконуємось, що регулятор струму в нас знаходиться в нульовому положенні, тобто зарядний пристрій зараз не працює.
Тепер під'єднуємо зарядний пристрій до акумулятора. Під'єднуючи клеми, обов'язково слідкуємо за полярністю, під'єднуємо плюс до плюса, мінус до мінуса, адже у трансформаторних зарядних пристроїв немає захисту від переполюсовки. Якщо переплутати клеми місцями, може бути горе. Після того, як ми все під'єднали, зарядний пристрій можна вмикати. Далі ще раз переконуємось, що зарядний пристрій в нас налаштовано на режим дванадцять вольт і регулятор струму знаходиться в нульовому положенні. Вмикаємо зарядний пристрій і далі обираємо необхідний нам струм. Тут в нас максимальний струм в двадцять п'ять ампер, а шкала йде від нуля до десяти. Відповідно, я розумію, що кожне ділення це приблизно два з половиною ампер. У нас акумулятор на сто ампер годин, нам потрібно десять відсотків від його ємності, тобто десять ампер. Таким чином виставляємо регулятор десь приблизно в положення чотири, і все, в нас має початись процес заряджання акумулятора. Так як наш акумулятор повністю заряджений, то стрілка амперметра знаходиться на нульовому положенні. Якби акумулятор був розряджений, тоді стрілка показувала б нам струм заряду. І по мірі того, як заряджався б акумулятор, струм потихеньку починав би падати. Адже чим сильніше заряджений акумулятор, тим менший струм він споживає. В даному випадку наша батарея повністю заряджена, і відповідно вона споживає нуль ампер. Про це нам свідчить і показник амперметра. Аналогічним чином потрібно заряджати будь-який акумулятор. Тобто, коли стрілка амперметра від заданого положення струму переміститься до нульового положення, це буде означати, що акумулятор повністю заряджено і зарядний пристрій можна від'єднувати. Стрілка вольтметра показує нам напругу приблизно десь дванадцять з половиною — тринадцять вольт. Це знову ж таки показники повністю зарядженого акумулятора. І таким чином ми також розуміємо, що зарядний пристрій працює, адже він подає напругу на акумулятор, і напруга свідчить про те, що акумулятор заряджено, а стрілка амперметра знаходиться в нульовому положенні, тобто акумулятор струм не споживає, тому що він повністю заряджений. Так, це не імпульсний зарядний пристрій, який працює по принципу ввімкнув і забув. Тут трішки потрібно подумати, але з іншої сторони я не зустрічав імпульсних зарядних пристроїв зі струмом двадцять п'ять ампер. І навіть якщо такий зарядний пристрій вам трапиться, він буде коштувати як мінімум в п'ять, а то в десять разів дорожче, ніж трансформаторний зарядний пристрій з аналогічним струмом. Тому мій особистий висновок такий. Даний зарядний пристрій, звісно, не варто розглядати автомобілістам, які просто хочуть заряджати свій стандартний штатний акумулятор ємністю там шістдесят, сімдесят, вісімдесят ампер годин. Для цього буде достатньо якогось імпульсного зарядного пристрою там на чотири, можливо п'ять, вісім ампер. Він спокійно зможе заряджати будь-які акумулятори навіть більшої ємності, і при цьому у вас буде менше клопоту. А от якщо ви водій фури, або якщо у вас в побуті є декілька великих акумуляторів ємністю там сто і більше ампер годин, які ви використовуєте в якості джерела резервного живлення, які вам потрібно часто і швидко заряджати, і вам хочеться ще й трішки зекономити і взяти якийсь більш простий і більш дешевий зарядний пристрій, то ось цей варіант дуже добре якраз підійде для таких задач. Він дуже надійний, дуже простий і при цьому має високу потужність. Таким чином він може швидко заряджати батареї високої ємності. Але він не підходить для акумуляторів типу GEL і A G M. Його можна використовувати лише для стандартних свинцево-кислотних батарей. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!